Так, доброго ранку, доброго дня усім. Е, Мене видно, хто може сказати, е, бо я себе щось не бачу.
Вітаю вас. Видно все.
Так, е, я думаю, вже хто хотів, той підключився. Доброго ранку, мене звати Олексій, я головний спеціаліст відділу безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Харківського районного управління Головного управління Держпродспоживслужби. Сьогодні ми хочемо провести е, відеоконференцію в Zoom. На жаль, ми будемо трошки з часом е, лімітовані, тому, будь ласка, вислухайте потім, якщо в кого якісь питання виникнуть, будь ласка, звертайтеся, я дам свій номер телефону, там різні месенджери WhatsApp, Viber, Telegram, пишіть, дзвоніть в будь-який момент, крім ночі, звичайно. Якщо будуть якісь питання актуальні, я буду по можливості давати відповіді. Якщо ні, я буду, якщо це різні е, селищні ради або територіальні громади Харкова, я буду давати номер телефону тієї людини, яка більш по цій території буде вас, так би мовити, консультувати. Дивіться, я розумію, що кожен з вас присутніх багато пасічників, бджолярів, вони набагато більше мене знають про різні отруєння, захворювання, таке інше на сьогоднішній день. Але я хотів би акцентувати на сьогоднішній день проблемні питання, які в мене виникали на моїй території. Це бували питання щодо дій при отруєнні бджіл і що робити пасічнику. На сьогоднішній день багато питань виникало. Наприклад, у прошлому році в нас був маленький інцидент. Багато на сьогоднішній день малих фермерів, які займаються обробкою своїх невеликих ділянок, там в пару гектарів, і вони використовують, нікого не попереджує, різні, так би мовити, інсектициди, різні дезінфектанти, оці гербіциди, і не повідомляють нікого, не селищну раду, не пасічників взагалі. Тому, будь ласка, кожен з вас, коли це помічає, краще перестрахуватися, тому що наслідки, на жаль, бувають катастрофічні.
Я розумію, що великі аграрії, в кого багато землі, вони ну, найчастіше звертаються до сільських селищних рад. Якщо в селищній сільській раді пасічник зареєстрований, то їх попереджають. Но бувають моменти, в нас приїжджав пасічник, переїхав з однієї ділянки до на іншу, з району в район, нібито він зареєструвався в селищній раді, все є, в домовій книгі прописався, але, на жаль, є питання, які при виникненні отруєння бджіл падіжу їх, зводять на нець усі його, так би мовити, старання. Бо він, на жаль, не оформив довідки про переміщення ветеринарної форми або довідки з однієї територіальної громади в іншу. І якщо дойде до судової справи, то це питання, на жаль, йому не буде в плюс іти, тому що він незаконно, так би мовити, перетнув одну ділянку з однієї ділянки на іншу. Ці питання регламентовані законом. Так, ладно, трошки я не туди пішов. Так, давайте так, на сьогоднішній день відповіді на актуальні питання і почнемо з алгоритму дій при отруєнні бджіл. Дивіться, при виявленні масової загибелі бджіл і підозрі на їх отруєння ми керуємося інструкцією з профілактики та встановлення факту отруєння бджіл засобами захисту рослин. Бджоляр в першу чергу звертається до селищної ради сільської з письмовою заявою. При селищних сільських радах створені комісії із встановлення факту отруєння бджіл. Комісія збирається невідкладно в той же момент, буквально пару годин, і вони вже збираються. І протягом, ну, там законодавством протягом двадцяти чотирьох годин, ну, якщо є можливість, вони одразу виїжджають і, і дивляться. Комісія проводить обстеження пасіки, встановлює загальну кількість бджолосімей, наявність та кількість е, е, вуликів, пасіки. Е, при відсутності ветеринарно-санітарного паспорту пасіки або відсутності відмітки про кількість бджолиних сімей, інформація власника пасіки про наявну кількість бджолосімей не береться до уваги. Обстеження пасіки для встановлення кількості уражених бджолосімей та ступінь їх ураженості. Визначаються економічні збитки від отруєння бджіл, визначають власників, постійних користувачів оренди земельних ділянок. Оце ж я що вам і казав, що багато маленьких орендарів земель, які вони обробляють без відому сільських селищних рад і не повідомляють нікого.
При результаті обстеження комісії фіксується це все в акті встановленого зразку. Проводиться також відбір патологічного матеріалу для лабораторних досліджень від десяти уражених бджолиних сімей. Загиблі пчоли або в грамах, ну це приблизно сто грам береться, і це десь чотириста-п'ятсот штук бджол. Також береться незапечатаний мед, перга у стільниках, з угідь, де можливо оброблялося все це, береться ця вся зелена маса рослини, не менше, ніж один кілограм цієї маси. І також береться ґрунт з ділянки, де оброблялося, теж один кілограм. Зразки поміщають у чисті нові скляні банки або поліетиленові пакети зіп, і все це в тару з замороженим льодом або хладоелементами. Також сюди це все прописується в акт обстеження пасіки, пишеться супровідний лист, опис відібраного матеріалу і відсилається до акредитованих лабораторій на дослідження. Бажано біоматеріал доставити до акредитованих лабораторій не більше, ніж в один-двоє суток з моменту відбору патологічного матеріалу. Після отримання акту встановлення факту отруєння бджіл, також звіту про лабораторні дослідження отруєння засоби захисту рослин, судово-ветеринарно експертно доведено причинний зв'язок між обробкою поля та загиблою, загибелю бджіл. Слід письмово звернутися до аграрія, ну, відповідача про добровільне відшкодування збитків. Якщо такого не буде, то це все робиться тільки в судовому порядку. Справу направляють до суду. Лабораторій, на жаль, в нас не дуже багато, які можуть це провести. Ну, саме перше, це у нас науково-дослідний інститут лабораторії діагностики та ветсанекспертизи міста Києва, вулиця Доценка, тридцять. Також, також може Українська лабораторія якості і безпеки продукції А П К Національного університету біоресурсів і природокористування, НУБІП. Теж Київський район, Київської області, місто Чабани, машинобудівник, вулиця Машинобудівників.
Інститут токсикології, город Київ, Героїв оборони, Регіональна державна лабораторія Держпродспоживслужби в Полтавській області, село Горбанівка Полтавського району Полтавської області. Національний науково, науковий центр Інститут метрології, Харків, Мироносицька. Національний науковий центр Інститут судової експертизи, місто Харкова, вулиця Золочівська. Ну, при цьому потрібно завжди дізнатися, чи роблять вони на цей час, ці, чи можуть вони зробити на цей час ці дослідження, тому що не завжди є якісь препарати, якісь реагенти, які можуть, ну, потрібні для цього дослідження. Також не забуваємо, що бажано б дізнатися, якими засобами захисту рослин, інсектицидами таке інше користувався аграрій, тому що, так, хвилиночку, тут ще в нас люди додавалися. Прийнять всіх. Ем, так, є, чи, чи є, чи немає цих е, реагентів. Також хочу зауважити, що всі дослідження робляться за рахунок пасічника або бджоляра на перших етапах. Всі, ну, безплатні на сьогоднішній день. Це робиться, ну, за кошти державного бюджету, тільки передбачені планові дослідження бджіл на інфекційні, ну, європейський гнилець, американський гнилець, інвазійні хвороби, такі як акарапітоз, нозематоз та вараоз. Всі інші оплачуються, на жаль, за кошти бджоляра або пасічника. Так, також, можливо, хтось є з аграрного сектору. Будь ласка, не забувайте, що коли ви робите всі обробки на полях, бажано це попередити сільську селищну раду письмовою, письмовим листом, сповістити їх, що буде проводитися такі дії, і щоб вони в подальшому всіх пасічників, які знаходяться на території тої іншої територіальної громади, сповістили, щоб не було небажаних, так би мовити, проблем.
з- Дуже часто буває, що роблять е, вдень, е, коли дуже жарко, пчоли, бджоли літають, а вони обробляють. Всі нехтують на сьогоднішній день е, цими е, питаннями. Е, Так що дивіться, м, обов'язково, якщо ви переїжджаєте з місця на місце, попереджайте, ну, якщо це в одній територіальній громаді, попереджайте, будь ласка, а, територіально, де ви будете знаходитися, сільську селищну раду. Обов'язково с- е, прописуйтесь в домовій книжці, оцій в них є, що у вас яка кількість бджолиних сімей. Якщо ви приїжджаєте в інший район, е, будь ласка, беріть е, в державній лікарні ветеринарної медицини або дільниці, дільниці а, ветеринарні документи на переміщення з однієї ділянки на іншу, бо якщо буде пробл- проблеми з отруєнням і м, загибелью бджіл, то дуже мала ймовірність, що можуть відшкодувати вам а, ці збитки. М, Звертайте на це увагу. Ще раз вам кажу, що ви набагато більше мене знаєте в, в отраслі отруєння, з- захворювання таке інше, тому ви кожного дня з, з цими бджолами, е, вибачте за таке слово, панькаєтесь, бо це ваші кошти, це ваше все, і ви багато, набагато більше знаєте. Але законодавство на сьогодні дуже-дуже сильно часто м, змінюється, і іноді навіть ми, м, які з цим працюємо, не завжди успіваємо, ем, так би мовити, слідкувати за цим. Тому, будь ласочка, дивіться і самі себе перестраховуйте в першу чергу.
Скажіть, будь ласка, а можна питання?
М, м, Ну,
Закон триста тридцять вісім – це чудовий закон, мені він дуже подобається.
так, да, звичайно, слухаю.
Скажіть, будь ласка, е, закон чудовий, е, дуже багато чого прописано вірного. Е, скажіть, будь ласка, от е, як переложити відповідальність на фермерів? Е, Бджоляр е, отримав своїх е, бджіл отруєних, е, і всі е, розходи е, полягають на е, пасічника. Як зробити так, щоб якусь відповідальність ніс і е, фермер? Це дуже важливо. Е, пасічнику, і от скільки, скільки, ну я знаю один випадок, що е, пасічник виграв е, суд у е, фермера. Тільки один випадок. Якщо б перенести оце, щоб відповідальність більшу ніс і фермер, я б думаю, менше потрав бджіл би було. Ви зі мною згодні?
Я абсолютно з вами згоден. В першу чергу я ще раз хочу наголосити, що першочергово е, у нас аграрії роблять, коли їм заманеться, коли в них є можливість ці поля обробляти, і вони обробляють і в сонячну погоду, і в дуже коли вітер сильний, вони не слідкують. Багато хто, я ще раз кажу, не повідомляє про свої наміри щось обробляти і якими засобами. Тобто вони роблять і доброго вечора, а тут уже в нас пройшло така от біда приключилася. Я з вами цілком згоден. Це питання, на жаль, у мене теж були неодноразово случаї, вибачте, за російську мову, коли такі випадки, що людина ось потравили, да, вони начебто все відібрали, начебто все в суд подали, но судді, на жаль, теж не виграли. <clears throat> Тому я кажу ж, обов'язково усі документи для підстраховки самого пасічника краще мати усі ці документи. Якщо він десь переїжджає, кудись їде, обов'язково всі лабораторні дослідження. Я розумію, що це дуже на сьогоднішній день дуже дорого все це, але дорожче вийде, якщо їх не буде і ці бджолині, бджолині сім'ї падуть і немає ніяких документів, нічого він зовсім не зуміє доказати. Краще, вибачте, у нас зараз закінчиться час, тому, будь ласка, якщо у вас будуть питання ще, дзвоніть мені на телефон, пишіть, я відповім. І ще раз, да, ми намагаємося, це не, не першочергово, багато людей і пасічники борються, щоб відповідальність дуже часто перекладали не на пасічників, щоб робити оці аналізи, а на фермерів. Но, як ви розумієте, там вище не всім подобається таке робити. Тому що пасічник один, а фермерів дуже багато.
Підскажіть, будь ласка, ваш номер телефону.